І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Олександр Пірат на Sturmpanzer два С Т П З два. Бачимо абревіатуру. Я повністю прочитав назву Sturmpanzer два. <laughs> Карта Ласвіль. Ну що ж, давай. Так, ну це у нас четвертого рівня колекційна, до речі, артилерія. А чому колекційна? Можливо, вона дуже небезпечна якась була, що її вивели в колекцію. <laughs> А ну, експертні експерти, артилеристи та не артилеристи також давайте мені такі цінні е, та чудові інформаційні коментарі на рахунок цієї теми, тому що я не дуже розумію, чому виводять колекційну техніку. Ну так, якісь там нові з'являються, тому їх виводять. Але взагалі вони, оці, що колекційні, вони доволі імбіщенські, так? Ну от і, і така техніка, дивіться, що витворяє. <laughs> Чудово, поки я розповідаю чудово та цікаві, два вороги вже прихлопушені. Давайте дивитися. Осколочно-фугасні чотириста п'ятдесят шкода від пострілу. сорок чотири міліметри пробиття. Ми граємо проти трійок на четвертому рівні. Отже, ми їх повинні пробивати без проблем. Так? Бачимо, навіть є кумулятивні снаряди заряджені. Тут вже дев'яносто вісім проб-, ну це точно проб'є триста одиниць шкода від пострілу. І є осколочно-фугасні звичайні триста п'ятдесят. А, так бачите як? триста п'ятдесят це звичайні осколочно-фугасні, осколочно-фугасні поліпшені чотириста п'ятдесят шкода від пострілу. Закидує, бачимо, ну не на, не на всю карту закидує. Ну, на таких рівнях то не часто побачиш, як на всю карту закидує. <laughs> Але все чудово, вісімсот настріляно, два вороги знищено. Тут бачимо дуель на дуель е, з нашою ЛТшкою. Ну, втратили ми ЛТшку, але розмінялися і, і втратили ЛТшку і суперників в цей момент. На таких рівнях, ну, динамічно, динамічно, але ми бачили навіть на четвертих, на третіх рівнях, ну, такі бої вже запеклі, такі напружено напружені, що просто от щось неймовірне, правда? Саме на Ласвіллі, до речі, п'ятнадцять хвилин продовжувався бій, і там, ну, перевага в одну сторону була, потім в іншу, потім герой нашої, нашого відео витягнув цей бій. Отже, і на цих рівнях дуже цікаво пограти, і дуже цікаво побачити ці бої. Так, вже майже тисячу настріляно на четвертому рівні. Чи да. Хочеться ще прихлопушуваних. Е... А це, до речі, е, оцей П З Б два, він, по-моєму, дуже броньований в лобі. Отже, він небезпечний, це і, і, і тяжкий. Тут на таких рівнях не часто тяжів побачиш. дев'ять два по бою, поки розповідаю чудові та цікаві історії. Вихлопушення йде просто неймовірно швидкими темпами.
А ну давайте ще глянемо, що у нас по снарядам. Радіус ураження навіть три метри є. Нічого собі. Це дійсно класна артилерія. І напишіть, будь ласка, чому це артилерія саме такий довго снаряд. Чому ця арти-, артилерія стала колекційною? Чудово, вихлопушують. Не за нашим, ну, бачимо, що осколочне ураження то ураженням, але в нас немає е, допомоги за оглушення. Оглушення немає. <laughs> Навіть і писали, які це залежить від того, який калібр, правда? Я не знаю, гармата схожа на який? На гріль, так? Артилерію, тож, теж схожа така гармата. Ми бачимо, перекидує через скелю дуже непогано. Ну що, залишається одна стежка. Давайте ж. Дайте ж нашому герою її прихлопушити. А що він там витворяє? Він вихлопушує наших братішів в цей момент. Опа, а це цей пазик, так, імбіщий. Чи ж, а, почекай. Матільда, ти бачиш, як тримається. А ну, вогонь. Бах, не влучив. І навіть три метри ураження нам не допомогло. Перехлопушує? Ні, все, не, не, не перехлопушує. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.